О, це буде хороший командир. Кажу, там мені до командира, кажу, як до Києва рачки з Дніпра. Каже, точно будеш командир. Нам такі, каже, дівчата потрібні, каже, ти, ну, пацанам, каже, носа просто втерла. А я із-за дядька отак виглядаю, кажу, я. Каже, ого, в нас, каже, в цьому випуску одна дівчина. Е, головний сержант бригади каже, та ця дівчина така, каже, що вона хлопцям носа втре. Е, командир посміявся, каже, ну, побачимо. Ну, е, два тижні бригадного ка ем бе, е, інструктора були в захваті, кажуть, ну, за останні півроку, це в нас перший випуск, де в нас дівчина, в мене жодного не було.
Її не брали до війська, але вона не відмовилася від своєї мети. Анастасія вирішила стати на захист України, довіривши свою трирічну доньку рідним, аби забезпечити їй майбутнє у вільній країні. Сьогодні наш сюжет про зенітницю з позивним «Валькірія», двадцятичотирирічну військову, яка знищила десятки ворожих ракет і дронів, захищаючи небо над Україною.
Коли я отримала зброю на руки, це була моя перша зброя А К сімдесят чотири на полігоні. Ем, як вам сказати, це як в фільмі «Володар Перснів» каже, моє золото, я цей автомат просто берегла. Я себе не так берегла, як той автомат. Ти чуєш вихід, поле пусте, і ти чуєш, що воно з тої сторони летить, а воно звідти летить. Воно тільки прилітає от в цю сторону. Тобто тоді для м-, ну, було страшнувато, е, із-за того, що ти чуєш вихід, але не чуєш прихід.
Анастасія народилася в багатодітній родині, де сім з восьми дітей – військові. Вона реалізовувала свій творчий потенціал у Києві, але згодом стала мамою. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року її мирне життя було зруйноване. Події на Київщині стали для неї переломним моментом. Тоді зрозуміла, що її місце на фронті.
Ми пробували нове життя, там попробувати як сім'я окремо. І ми застали це все в Києві. Всі там дзвонять, перезвонюють, почалась війна, там вибухи лунають, дивишся новини, і тобі страшно. Як мамі тобі стає страшно за свою дитину, в першу чергу. Я чоловіка так піддергувала, кажу, давай підемо хоча б в волонтери. Я вмію готувати, будемо сітки плести, ці маскировочні, давай цей. Ну, <laughs> чесно сказати, ну, він трошки мене не підтримав в цьому. Коли повернулася додому до батьків, кажу мамі, мама, я хочу йти воювати, ну, тому що вже почали війська здвигати на рубежі лінії бойових зіткнень. Кажу мамі, я хочу піти воювати. Я, мама каже, в тебе дитина, ти в дитини одна. Кажу, ні, мам, я хочу піти.
Проте шлях до війська виявився нелегким. Анастасія оббивала пороги не одного Т Ц К та військових частин, але всюди отримувала відмову. Казали, що дівчатам не місце на позиціях.
В кожній військовій частині, куди я приходила, мені казали, в тебе дитина, сиди вдома. В тебе дитина, сиди вдома.
Та один випадок змінив усе. У громадському транспорті вона випадково почула оголошення про набір у бригаду «Хартія». Слова «вільні та сильні» стали для неї новою сторінкою в житті.
Коли вже руки просто опускалися, кажуть, на ніц, просто вже. Їду я в Києві в метро, так що та думаю, куди б мені ще податися? В мене ще є декілька варіантів. Мене, мені пропонували в «Спартан», в Карадаг, це теж Національна гвардія. Стою я в метро, ком от такий в горлі, думаю, ну куди? Ну не хочуть мене брати. Мені так обідно було. Кажу, ну зараз піду пострижусь просто, сама підійду до бусика, щоб мене забрали. Так на секундочку відвертаю голову, там в метро є такі екранчики, каже, Хартія, сила і воля. Я на секундочку, в мене так, сила і воля. Приїжджаю я додому, три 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 три, гаряча лінія Хартії. Для мене ці три гудка були, напевно, вічністю. Я очікувала, в мене настільки було бажання, настільки була мотивація попасти в цю бригаду, що ці три гудка для мене казали, що вони рік. Не, не пару секунд, а рік. І коли я в відповідь почула «Вітаємо, це гаряча лінія тринадцятої бригади Національної гвардії Хартія», кажу, я хочу служити, я хочу воювати. Запитань мені задали, там, ким я хочу працювати, на яку спеціальність я хочу, тобто, чи я служила раніше. Кажу, я раніше не служила, але зараз такий час, що треба. І я відчуваю, що мені треба. Каже, ким би ви хотіли бути? Кажу, та не знаю. Так подумала, кажу, хочу або кулеметником на покемончик, або в артилерію. Каже, а скільки вам років? Кажу, двадцять два. Ого, ну ми подумаємо. І оце ми подумаємо, мене вже в такий мандраж трохи кидав, тому що я вже чула це не один раз.
Далі були навчання і виснажлива підготовка. І вже за кілька місяців Валькірія стала оператором зенітної установки.
Я підписала контракт. Перше, куди я попала, це на полігон. З полігона мене не хотіли відпускати. Сказали, давай ти залишишся в нас в комендантській роті, тому що, каже, нам такі, каже, дівчата потрібні, каже, ти, ну, пацанам, каже, носа просто втерла, каже. Е, але мене поначалу забрали в П М М-службу, це служба пально-мастильних, це логістика. Мій перший день в логістиці це було що-то з чим-то, тому що, ну, може, бачили ці меми про кота білого, такий о, о. Мені це все було нове. Я казала, кажу, шеф, я не хочу бумагами займатися, я хочу, ну, я хочу на війну, в мене є мотивація. Все-таки прикриття повітряного простору не є, ну, є не менш важливим, ніж піхота. Тобто, думаю, в піхоту мене точно не візьмуть, тому що я дівчина. Три дня до К М Б, в мене вже баул зібраний, я вже броню отримала, вже все стою біля зеркала. Така дивлюсь, клас.
Кожну історію з фронту дівчина проживає щоразу, коли її розповідає. Але найбільше закарбувався в пам'яті момент, коли вперше збила ворожий дрон. Тоді остаточно переконалася – вона на своєму місці.
Це було що-то з чим-то. Це взагалі був мій перший виїзд після того, коли я тільки заїхала в підрозділ. Просто отак пачками накидають ці шахеди, зали, орлани, все підряд, все підряд, що може зрисувати, що може вдарити. Подали арбу, це була дванадцята година ночі. Ми екіпірувались, виїхали на точку, де зазвичай їх багато. Коли мені кажуть, все, я бачу на карті, вона підлітає, можна заряджатися, вже можна цілитись. Я стою, мене от трусить, думаю, а щось не так, а щось не так, треба вспомнити. Так, тут є рычаг, тут опускається. І командир кричить, работає, стріляй! Я затягую рычаг і просто випадково, не, не спустивши там оцю, е, получається, е, лента, не спустивши, щоб відкрити ленту, щоб вона виходила. <laughs> Я починаю стріляти, Д Ш К клинить. Серега бере палкою, б'є по рычагу, щоб відкрилась лента. Я починаю стріляти, воно, воно важке, і воно приходиться, щоб вдаль воно стріляло вверх, приходиться на себе тягнути і присідати. Я присідаю, починаю стріляти, а він каже, на таран, каже, навперед, на таран фігач. Я розвертаю тут Д Ш К М, мене чуть ли не падає з тою ДШКМ-кою, ногою спираюсь на короби з цих, з патронів, починаю стріляти, і воно бабах!
Кажу, я попала. І в мене ну, з радості було, не знаю, як мені наче в років сім ляльку нову принесли.
Та війна не буває без втрат. Смерть, біль і несправедливість стали частиною її реальності. Найважчий момент, коли вона втратила побратима, наставника, друга.
Перед нами буквально півтора метра від ніг прилітає е, снаряд. Е, в мій е, побратим зразу падає. Я не відразу зрозуміла, що відбувається, тому що мене глушануло, в мене ну, так трохи така в очах так потемніло. Я перевіряю машину, другий побратим от в такому положенні лежить. Я штовхаю там Олег, Олег, ноль на масу, тоді другий приліт. Знову там глушать, падаємо. В одного істерика сталася така конкретна, що прийшлось просто ну, пощечину дати. Я на радійку питаюсь вийти на Б К П, два триста, евак, евак. А це я пам'ятаю, ну чітко кажу, евак, два триста. Це щастя те, що ми коли перейшли на місце, де ми проводили роботу, ми закинули координати. Поки доїжджав евак, мені вдалося витягнути Олега. Я ще питалася його привести в чувство, але я розуміла, що достатньо все дуже погано. Виїхали ми на стаб-пункт, діагностували контузію всіх нас, які були поруч з цими прильотами. Потім відвезли наших трьохсотих в М К Ц в Харків. Тоді я першу добу просиділа біля Олега, тому що це мої хлопці, це мій екіпаж, це ті хлопці, які мене прийняли як рідну. Сказали, що в нього шматочок осколку запікся в мозку. Він шість днів пролежав в комі і на шостий день він, на жаль, помер. Це була перша моя, мій бойовий вихід, перша бойова втрата, яка достатньо сильно так дала, скажу, по психіки дала достатньо сильно, тому що ну, ця людина мені була не тільки побратимом.
Сьогодні Валькірія – діюча військовослужбовиця тринадцятої бригади Національної гвардії України у складі гвардії наступу «Хартія». Вона захищає небо, прикриває побратимів, евакуює поранених і виконує бойові завдання там, де її найбільше потребують.
Я зенітник, я хочу навчатися. Я хочу навчатися і вирішила ще поступити в Черняховського на, саме на зенітника.
Навіть після війни.
Так, так. Я не залишусь, я не залишу, не залишусь осторонь навіть в, в мирний час. Тому що ми не знаємо, що нашому ворогу може знову пригнути в голову. Після цієї повномасштабки просто стоїть задуматися кожному з нас, що це може повторитися.
Рішення стати на захист країни стало одним із найважливіших у її житті. І після перемоги вона не планує залишати службу. Валькірія прагне розвивати та зміцнювати українську армію у вільній країні. Адже сила народу в кожному з нас. Головне – вчасно її у собі відчути.